Політсили, що грають на руку ворогу, заборонили. Поговоримо про це зараз із заступницею міністра юстиції з питань європейської інтеграції Валерією Коломієць. Пані Валеріє, добрий, напевно, вже ні, ще ранок. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Отже, пані Валерія, Верховний суд відхилив апеляційну скаргу проросійської політичної сили партія Шарія і таким чином остаточно заборонив її діяльність в Україні. Яке значення це має, має ухвалення цього рішення?
Насправді ухвалення цього рішення має велике значення, оскільки, по-перше, це перше рішення Верховного суду в пулі таких справ. А по-друге, партію Шарія заборонити ми намагалися вже досить давно, я б сказала, навіть не перший рік. І тому, насправді, це досить важливо, що все ж таки нам вдалося остаточно виконати цю місію. І більше того, що на виконання рішення ер ен бе о, яке було затверджено указом президентом, вже перша, перша політична партія заборонена саме судом. Я хочу ще зазначити, що насправді з тих партій, які були заборонені саме рішенням ер ен бе о, деякі з них не подавали апеляційної скарги, і, відповідно, рішення суду першої інстанції вже вступило в силу, але саме партія Шарія – це політична партія, яка оскаржила рішення про заборону, і в нас вже є позитивна судова практика вищої інстанції.
А даруйте мені питання, але саме це ви мали на увазі, коли казали, що безпрецедентний, тобто перший прецедент настав, тому що а чи не комуністів ви теж мали на увазі, коли говорили про заборони, які були раніше?
Заборони, які були раніше, так, зокрема, комуністична партія цього разу не подавала апеляційну скаргу.
Угу.
Тому, власне, це якраз вони в пулі тих партій, які не оскаржували, і, відповідно, рішення вступило в силу. Але для нас було важливо, що, зокрема, Вищий суд, він переглянув судове рішення, дослідив усе і встановив, що дійсно рішення було законне, наші доводи були абсолютно обґрунтованими. І, як ми бачимо, дійсно в цьому кейсі так і сталося.
Угу. Прошу пробачити мені всілякі дурні питання, але мені здається, що розуміння треба будувати поволі.
Абсолютно не дурні питання, перепрошую, але комуністична партія – це так само дуже важливо, що вона заборонена. Я хочу сказати, що якраз в неї найбільша кількість майна, яке на сьогоднішній момент буде стягнуто в дохід держави.
От, власне, про це було наступне питання. От якими будуть наслідки заборони для керівництва партії? В даному випадку я про Шарія. Яка відповідальність на них чекає?
Про відповідальність насправді досить цікаво, оскільки ми подаємо відповідні позови про заборону політичних партій не самі по собі. В нас є кілька варіантів. Це звернення правоохоронного органу, який має певні дані, відповідно кримінальні провадження, або, як в цьому випадку, рішення ер ен бе о. Тому, відповідно до людини, а, ну, я маю на увазі в даному випадку, до Анатолія Шарія, який є політичним лідером партії, і до керівництва партії, відповідно, будуть застосовані ті заходи кримінального провадження, які вже є, і в рамках котрих е, певним з ним е, особам вручені були підозри. Це раз. Другий момент. На сьогоднішній день в Верховній Раді перебуває законопроект на розгляді, який передбачає наслідки для депутатів місцевих рад, які є членами тих політичних партій, які заборонені. Тут е, щось коментувати, напевно, зарано, оскільки ще першого читання цього законопроекту не було. Він зараз перебуває на розгляді в Верховній Раді. Дуже багато зараз в соціумі говорять про необхідність все ж таки настання і певної іншої юридичної відповідальності для керівництва подібних партій. Оскільки ми розуміємо, що людина, якщо вона не буде піддана іншому покаранню, може потім завтра взяти, зареєструвати іншу політичну силу або іншим чином впливати, власне, на політичне життя країни. В даному випадку я хочу сказати, що нам варто не забувати, що в Україні вже не перший рік діє така інституція, такий механізм, як люстрація. І на сьогоднішній момент ми розглядаємо можливість застосування цього механізму для певних акторів заборонених політичних партій. Але хочу зазначити, що навіть люстрація, вона має відбуватися в рамках дотримання прав людини. І тому на сьогодні ми розглядаємо можливість застосування цього механізму, яким, якщо ми побачимо, що це не суперечить міжнародним нормам, конвенції з прав людини, то обов'язково надамо відповідні е, напрацювання на розгляд Верховної Ради.
Наступне моє питання, воно дещо філософське, даруйте мені його. Дуже часто, от ви зараз сказали про права людини, про міжнародні конвенції. Дуже часто, коли отак розмовляєш просто з людьми, ми знаємо, що така думка в суспільстві є, а можна почути таке, мовляв, ну що ви з ними цацкаєтеся? От Сталін колись навів лад, ото було, двох розстріляв, третій забоявся. Чому Україна так не робить? Поясніть як юрист і як фахівець.
Звісно, Україна так не робить, тому що Україна демократична і правова держава. Ми маємо розуміти, що Для того, аби далі продовжувати активно інтегровуватися в цивілізоване європейське суспільство, яке має значну кількість цінностей, ми маємо продовжувати демонструвати і підтримувати ці цінності всередині своєї країни. Досить легко популістично сказати про те, що а візьміть, забороніть, заарештуйте, люструйте тих чи інших діячів. Але ви маєте розуміти, що коли ми вимагаємо цього щодо тих чи інших людей, ми породжуємо тоталітарне суспільство. А в тоталітарному суспільстві сьогодні заарештують, без суду слідства закриють одну людину, завтра на її місці можемо опинитися ми. В Україні, наскільки ми з вами бачимо, абсолютно інше бачення, інші плани. Ми, зокрема, в цій нашій війні з Російською Федерацією якраз активно відходимо від тоталітаризму. І тому очевидно, що, власне, законність верховенства права є основними цінностями, і ми маємо їх пропагувати і їх застосовувати, в тому числі до тих людей, які активно намагаються повалити нашу національну ідентичність і державність. Тому що якраз ми їх б'ємо зброєю демократії, так би мовити.
Чудова відповідь, я дуже вам дякую за неї, зокрема. І маю ще кілька питань. От ви вже е, торкнулися теми війни, ми всі її торкаємося щодня і щохвилини. Скажіть, будь ласка, от, а як змінилися завдання Мін'юсту от за півроку війни? Які от стратегічні завдання на сьогодні?
Так, звісно, вони змінилися, не могли не змінитися. Я б виділила основними кілька наших напрямків. В першу чергу це розшук і арешт майна як Російської Федерації, так і, власне, резидентів. Ви знаєте, що в нас, відповідно, нещодавно почалася ця робота. Другий досить важливий аспект, який є так само компонентою першого, це, власне, робота на міжнародній арені з приводу домовленостей з нашими міжнародними партнерами про застосування міжнародного механізму стягнення російських активів для того, аби ми могли забрати, умовно кажучи, заарештовані в інших країнах активи Російської Федерації, для того, щоб в подальшому вже їх можна було застосовувати для відшкодування шкоди, яка була завдана як Україні, інфраструктурі і, в першу чергу, звісно, нашим людям. З даного приводу хочу сказати, дуже активно мої колеги працюють. Зокрема, на сьогоднішній момент міністр юстиції Денис Малюська разом з моєю колегою Іриною Мудрою перебувають в Європейському Союзі, де, власне, якраз проводять цю роботу і досягають певних домовленостей. Ну і так само ще один важливий аспект – це, власне, утримання військовополонених. А чому це важливо? Тому що треба зрозуміти, що знову ж таки, як демократична країна, ми маємо забезпечувати усі права цих людей. І, зокрема, в умовах, коли додаткового фінансування і можливостей в нас немає, окрім того, немає, напевно, повного розуміння суспільства, чому це, власне, важливо. Це три, три таких е, головних аспекти, які нові для Міністерства юстиції стали після повномасштабного вторгнення.
Ну, а питання, яке в суспільстві виникає з приводу військовополонених, це от у той самий степ, про який ви говорили, коли відповідали на питання про популістські а, вимоги.
Так. Для чого нам, для чого, для чого нам дотримуватися їхніх прав?
Абсолютно.
Тому що ми люди і ми маємо демонструвати це в тому числі ворогу, що ми з ними не на одному щаблі.
Абсолютно точно. Я от дякую вам за те, що ви ще раз проговорили про це. Чи можу я вас запитати, можете не відповідати, які ще цікаві справи чекають на рішення?
А, звісно, я відповім, оскільки це повністю відкрита інформація. Хочу зазначити, що як тільки ми подавали ці всі позови, ми одразу клопотали перед судом про можливість відеотрансляції. Тобто ми повністю відкриті в цьому процесі, оскільки впевнені в законності своїх вимог. На сьогоднішній момент саме у Верховному суді ще передбачено розгляд апеляційних скарг партії «Соціалісти», Прогресивна соціалістична партія, Союз лівих сил, О П З Ж і «Щаслива Україна». Так само Соціалістична партія України подала апеляцію, але наразі в них є певні недоліки, і ми очікуємо, коли вони їх виправлять і буде призначено справу до розгляду. Тобто загалом в нас ще очікує шість рішень, і я маю надію і впевненість, законну впевненість, бо суди в нас незалежні, і тому ми маємо кожного разу доводити свою позицію, що початок, який було дано вчора рішенням по партії Шарія, буде так само продовжено і з усіма іншими.
Пані Валерію, я вам дуже дякую за розмову, за той час, котрий ви нам приділили, і, звісно, за вашу роботу. Дуже приємно поговорити з вами.
Дякую взаємно. Гарного дня.
На все добре, гарного дня. Це була Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції з питань європейської інтеграції. У нас на зв'язку.